Привіт! Не відкрию секрет, що Дніпро – це індустріальне місто-мільйонник. Та й важко сперечатися з тим фактом, що Дніпро – великий бізнес-центр. Тут дуже багато підприємців. І саме тому сьогодні ми відправляємося до нашого клієнта, бізнесмена з великим стажем. Напередодні свят для мене завжди квест. Що ж купити своєму чоловіку, друзям, сім'ї та близьким людям? Впевнена, в цьому магазині я точно підберу те, що треба. Добрий день, давайте знайомитися. Мене звати Настя.
Добрий день, мене звати Олександр Іванович.
Дуже приємно, будемо знайомі.
Дуже приємно.
Перш ніж приступити до вибору подарунків, я би хотіла дізнатися, скільки років ви в цій сфері, бо я знаю, що це вже досить солідний строк.
В цій сфері я майже 30 років. Як прийшов до цього, то есть на той момент, скажімо так, це було одне з нових направлень. Не було на той момент частних мисливських магазинів.
Угу.
Ось, і мене це зацікавило, і я зайнявся цим.
Чи вдається вам зберігати баланс між бізнесом та особистим життям?
Ну, якщо спланувати свій час, я так думаю, це не тільки в моєму бізнесі, а в будь-якому бізнесі, а також у житті. Якщо плануєш свій час, то все встигаєш.
Все встигаєте, добре.
До речі, Настя, ви хотіли купити подарунок. Давайте перейдемо до подарунків.
Ви знаєте, які часи такі подарунки. Я б, мабуть, подивилася термос або якусь тактичну білизну, можливо, якісь такі речі, які були б корисні для мого чоловіка. Він у мене полюбляє активний відпочинок, і тому теплі речі були б, я думаю, або термос були б точно в нагоді.
Добре, давайте пройдемо, подивимось. Я вам запропоную.
До речі, я впевнена, що повномасштабне вторгнення внесло корективи у ваш бізнес. Які зміни відбулися від початку 24 лютого 2022 року?
Настя, я з вами згоден. Наш час вніс корективи. Зараз йде війна, і люди дарять подарунки не такі, як були в мирний час. Зараз люди купують ті подарунки, які потрібні для війни, для чоловіків, для батьків.
А тепер давайте поговоримо про те, які питання вам допомагає вирішувати àбанк.
Зараз популярна безготівкова форма розрахунку, і тому у нас від àбанку встановлений еквайринг. Він працює при відключенні світла. Тому якщо немає світла, то людина може не чекати, тобто розрахуватись по еквайрингу.
Можливо, є якісь пропозиції для значних покупок?
Так, Настю, є пропозиції для значних покупок від àбанку. Це програма «Плати частинами» або кредитування.
А що цінуєте особисто ви в стосунках з àбанком?
Це легке спілкування. Є багато пропозицій від àбанку, це кредитування, Кредитування як фізичних осіб, так і підприємств, розрахунки з контрагентами. Тобто дуже, дуже зручні пропозиції від àбанку.
Скажіть, а скільки ви з нами років?
Разом з вами ми близько 5 років.
Чесно, вибір настільки великий, що у мене розбігаються очі. З урахуванням того, що чоловіки ставляться дуже прискіпливо до вибору подарунків, я б, мабуть, розглянула сертифікат. Я для себе оцінила те, що суму сертифікату грошового обирає сам покупець.